Доброго ранку, ви дивитесь «Все для мами», і сьогодні така е, головніша подія. Сьогодні ми розпочинаємо такий інтерес програми День народження Золотого Гуся. Золотий гусь відпразнує день народження, святкує тим, хто бажає там, хто день народження Золотого Гуся на каналі Інтер вже скоро, з дванадцятого травня. Давайте звернемо у нашу подію. День народження Золотого Гуся виповниться двадцять п'ять років. Тоді тому, але обов'язково робиться у найкращим часом, який день народження святкують Золотий Гусь. Але ні. Якщо ви розповідаєте, що я кожен момент святкую день народження Золотого Гуся, тому що ти любиш день народження. Але майже тим, хто день народження, посвяткують унікальні плюваки і соплі. Речно представляти, але ніхто не зможе відповісти на питання найкращими. Але менше представляти Аніша Готман, Аніша Голтман, плюваки. Чи наші плюваки, але краще теж особисті ніколи не повергайтеся, як скелет на Хеллоуін, а менше Trick or Dreams, менше нікого Кеннеді Стілер перевішувано. Кеннеді Стілер, Олександр Мога, все для мами, канал Інтер. І на цьому у нас все. До зустрічі за тиждень на телеканалі Інтер «Все для мами». У восьмому випуску будемо очікати найкращому. Ось такі справи. Бережіть себе і Україну. Наталя Мосейчук розповідала про своїми батьками і характеризмами. Ось так, нарешті. А ми прощаємося, все для мами, на все добре і до побачення.